Radio UA Chicago.
До нас прийшли народна артистка України Оксана Білозір і прекрасна талановита співачка Наталія Мальгівська. Привіт, дівчата, як ви?
Привіт, привіт, Іване. Ти такий зробив гарний вступ. Ну там, ми не випадково, до речі, дві прийшли, тому що Наталя і Уляна Мальгівські, я ще раз хочу про це сказати тут, на вашому улюбленому радіо Chicago UA, що це мої найкращі студентки в той період, коли я очолювала кафедру естрадного співу, естрадної музики в Київському національному університеті культури.
Ого, не випадково.
І бач, яке життя ходить по колу. Тепер я приїжджаю в Америку, і ми співаємо разом. Ми співаємо разом. Так що ми маємо сюрпризи для всіх, хто буде нас бачити, хто буде нас слухати і хто встигне нас десь тут піймати.
Ну, я думаю, ви гордитесь своїми випускницями.
Горджусь, це такі талановиті дівчата, фантастичні.
Ну, а Наталя, а вам як? У вас які емоції, коли ви разом з Оксаною виступаєте?
Ой, дуже, дуже, дуже класні емоції, дуже позитивні. Ви що, це просто...
Ти знаєш, я тобі секрет відкрию. Я навіть в них живу.
Давайте.
<laughs> Вони мене не пускають в готель, ніде.
Ага.
Я в них живу.
Ні.
Ну, напевно, ви дуже гарна викладачка були, що раз вони вас приймають до себе жити.
О. Ти знаєш, я як викладачка себе не сприймаю. От просто, скажімо, позитивна людина, яка могла поділитися чимось своїми здобутками, бо, кажуть, є таке правило, що кожний викладач повинен так працювати зі своїми студентами, щоб вони перевершили свого викладача.
Угу.
От я належу до таких.
Наталя, ну а скажіть, пані Оксана була строгою викладачкою, чи була інколи така, знаєте, як до улюблених студентів ставляться, знаєте, так поблажливо?
Ага, ні, я не пам'ятаю, що вона була строгою. Я пам'ятаю, що коли вона приходила, і коли ми з Уляною якісь були такі трохи не позитивні, вона все казала, треба йти, треба виступати, треба це, ваше це все є, це тільки потрібно їздити, треба всюди співати. Тобто дуже нас мотивувала.
Так.
Я так розумію,
Завжди.
А вони були
багато навчила вас.
Так, завжди.
такі, вони як ця губка, вони впитували все, тому що вони приїхали в Київ з Івано-Франківська, і все-таки їм хотілося потрапити в великий світ музики. І я завжди їм говорила про те, що не можна пропускати жодної нагоди, де ти можеш себе презентувати і принести радість людям. І вони так старалися, це неймовірно. Вони, по-перше, народжені для сцени. Ну, подивись, які вони красиві.
Дуже.
Дві однакові. Чесно тобі скажу, якщо вони окремо стоять, то я знаю, хто є хто. До сих пір.
Ага, то настільки добре ви і знаєте.
Ну, коли вони разом стоять, я не знаю, де Наталка, де Уляна. Я часом кажу, слухай, ти хто? Та ні, я Уляна, я Уляна. До речі, щоб ти розумів, в них немає слова «ми».
Ага.
Вони цілий час кажуть «я». Каже, я таку пісню гарну заспівала. Я кажу, ти що, сама заспівала без Уляни? Ні, Уляна теж заспівала.
Кожна людина є як personality, знаєш, ну ти ж не можеш там казати, окей, ну добре, ми там щось можемо сказати, о, ну ми зробили там, так, але знаєш, як ти спілкуєшся, наприклад, з людиною, ти ж говориш, ну, від себе, як
Ну.
Да. Бачиш, яка в них філософія.
там
А ми збоку, коли з ними спілкуємося, то я не розумію, що вона сама це зробила.
До речі, Оксана, ви сказали, що от приносите радість своїм співом. І я так розумію, ви сюди в Чикаго, в Америку прилетіли не просто так, а з конкретною метою порадувати конкретних людей. Розкажіть, будь ласка, що ви приїхали, тому що, наскільки я чув, що ви будете виступати на фестивалі, який відбудеться в Ukrainian Village. Так, і тоді розкажіть, по-перше, якою була ваша дорога, як ви сюди приїхали, які у вас налаштування і очікування від цього фестивалю?
Дорога дуже важка, ти знаєш, з України добратися до <clears throat> літака, до летовища у Польщі – це ціла процедура. О, тим більше нас двоє, зі мною ще саунд-продюсер Андрій Мазепа. До речі, Андрій Мазепа сам є український такий сучасний, дуже популярний співак, його група є Мазепа Бенд. <clears throat> От, а зараз він, як мій саунд-продюсер, з яким ми вже більше 12 років працюємо, він так само приїхав. Дуже важко виїхати чоловікам, дуже важко потім добиратися, але це ніщо порівняно з тим, які емоції нас переповнюють, коли ми зустрічаємося з людьми. І хочу тобі сказати, що українська околиця, я там так в церкві була не один раз, в музеях була не один раз, снідала, обідала, вечеряла в українському ресторані. Я там була дуже багато разів за всі роки, що я приїжджаю, але я ніколи там не виступала.
Ого!
на фестивалі.
Та, то так вийшло дивно на фестивалі. І так вийшло дивно, що якраз я буду на цьому фестивалі.
Угу.
Як він називається, Наталя, правильно? Це о, дуже,
Ukrainian Village Fest.
О, як гарно.
та, такий гарний.
Ну, ми давали концерт в цьому, в культурному осередку.
Ну, та, в культурному осередку.
Це, та.
А так, щоб на фестивалі, о, то ми...
Ну так, щоб на фестивалі.
То у вас є якісь, можливо, очікування від цього фестивалю? Можливо, я не знаю, проявите себе ще якось яскравіше? От ви вперше, чи є у вас ще це хвилювання першого виступу?
Ну, хвилювання є завжди, але хвилювання, знаєш, яке? Отримати моменти щастя і своєї реалізації. От такі хвилювання є, щоб вони були максимально ці почуття і відчуття наповнені. Тоді воно взаємно така велика куля українського культурного простору, простору волі, пісні, українського слова, нашої філософії, нашого світогляду і України. Бо я кажу, що я свіжий вітер з України. <laughs> Коли виходжу, кажу, я вам привезла свіжий вітер з України. Ну, тому що так, вона є. Я знаходжуся постійно в Україні, абсолютно, і живу, працюю. Ми боремося, ми волонтеримо, ми їздимо на фронт, ми піднімаємо бойовий дух. До речі, я хочу тобі сказати, що я одна із перших, можливо, навіть і перша українська співачка, яка вже в березні почала гастролювати. В березні 22-го року, коли всі казали, так, війна, жертви, трагедія.
22-го року. Ого.
Я кажу, ні, це те, що чекає від нас ворог, це депресії, страху, ізоляції, втечі. Це те, на що розраховує наш ворог. Ми повинні йому показати навпаки силу духу, прагнення до своєї боротьби за свою свободу, за свою незалежність, прагнення єдності. І ми насправді об'єдналися і здивували світ, тому що якщо ми поглянемо тоді в той момент, у ці хвилини, і тепер, то ми бачимо, які ми круті. Насправді ми круті. Правда, це величезна є жертва, шлях, який проходить Україна, але нам його по-любому не можна було оминути. І якщо я там розповідаю, наприклад, про тільки свою сім'ю, я переконана, що і твоя родина, і багато хто родини, які будуть слухати, які слухають нас зараз і дивляться. У мене так, прадід воював, дід мій воював, тато мій був ув'язнений, політв'язень, в'язень сталінських таборів. Я воюю, мої діти воюють. Це 5 поколінь тільки моєї сім'ї. Тому що я з 14-го року на війні. Я займалася пошуком, обміном полонених. Бо для мене війна в 14-му році розпочалася. Тому, скажімо, ми боремося, але в той же час ми гордо показуємо свою душу, показуємо всю красоту і велич української культури, слова і пісні. Тому я з цим і приїхала сюди.
Це клас.
І не тільки тому, що все-таки у нас цей місяць веде до Дня Незалежності, Дня прапора нашого національного, і в мене ще буде кілька гарних великих поїздок, також на гарні фестивалі, плюс сольні концерти, присвячені проголошенню Дню Незалежності.
Боже, у вас стільки планів, і мені якраз ось цікаво, ви сказали, що ви даєте концерти для військових. Скажіть, будь ласка, а як сприймають от військові ваші виступи, і наскільки важливо підтримка ось військових в знак подяки їм за те, що вони роблять, ось артистів такого рівня, як ви? Як вони вас сприймають?
<laughs> Знаєш, як тобі сказати, ті люди, які щойно були в бою, ті люди, які на чиїх очах не стало їхніх побратимів, друзів, близьких, і коли вони через кілька годин сидять перед тобою, працювати з такими воїнами, відважними, сміливими, надзвичайно важко. Надзвичайно важко, і весь мій професійний досвід, який за моїми плечима є, дає мені цю можливість бути бажаною, бути затребуваною, підібрати правильні слова, підібрати правильні пісні і відпрацювати так, щоб до людей повернулося відчуття живої людини. Людини, яка має право на життя, яка бореться, але розуміє, що Над ним є молитва і його мами, і всього українського суспільства, і є такі самі воїни, як він, які вибрані стати місіонерами нашої переможної війни.
Ну, дуже круто, і дійсно я впевнений, що ваші виступи дуже-дуже важливі. І ось, наприклад, ви приїхали в Америку, і виступ навіть на міжнародному рівні, навіть для українців, але я впевнений, що і американці бачать цей рівень, американці бачать оцю єдність українців за кордоном, теж важливо. А скажіть, чи є от для вас якась різниця в публіці, ну, скажімо, серед цивільного населення в Україні і в діаспорі, коли ви виступаєте? Можливо, в діаспора якось по-іншому сприймає, дійсно, як ви кажете, свіжий ковток повітря українського ви привезли, можливо, знаєте, люди до цього голодні.
Угу.
Яке сприйняття безпосередньо в діаспорі ось ваших виступів?
Ти знаєш, що я замітила? От така дуже цікава річ.
Що?
От тільки я виходжу, дуже багато людей починають плакати. І я розумію, хто ці люди. Це ті люди, які біженці від війни. Це ті, які зовсім недавно тут, яким дуже хочеться повернутися додому, але вони не мають такої можливості. І коли вони бачать мене, рідну для них, відому, знану для них, вони сидять із сльозами на очах.
Так, так і є.
І це дуже зворушує.
А ще ви починаєте співати, Боже, то це дійсно, от це таке українство, воно проникає, мені здається, так в тебе, і емоції виходять.
Так, так, так. Тому багато сентименту, багато сентименту, багато такої глибокої енергетики, щирості. Воно підкуповує. І тут точно так само потрібно працювати. Потрібно підбирати правильні слова, правильні меседжі, тому що я не тільки співаю, я ж ну, якби багато ще, і крім того, несу різного роду інформації, яка посилює віру в себе, віру в Україну, віру в перемогу і віру в те, що ми здатні зробити те, на що очікує від нас світ.
Це круто. Наталя, я впевнений, що і ваші виступи з сестрою теж вони захоплюють. А скажіть, от, а що для вас є виступати отут перед діаспорою? Але я так розумію, ви вже, можна сказати, тут рідні, вже місцеві люди, але все одно ви несете цю українську культуру. Що є для вас виступи перед людьми тут, в Чикаго?
Ну, це, напевно, в першу чергу, це нести нашу українську пісню, нашу культуру. Це
Причому на високому рівні,
Так.
так, причому на професійному
професійному.
Ну, все ж таки, хто навчав, хто навчав?
високому рівні, так.
<laughs> Ні, справа в тому, що дівчата беруть участь у всіх фестивалях міжнародних, які тільки є.
А я знаю, що вони ще лауреатки, переможниці багатьох фестивалів.
Вони дуже активні. Так, от у нас оце 2 роки війни і проходив міжконтинентальний фестиваль United for Ukraine.
Так. Угу. Так. Угу.
І вони і учасники, і лауреати цього фестивалю.
Це був перший патріотичної пісні, а потім вже 2 роки якби, цього фестивалю United for Ukraine.
Так.
Так.
Постійно працюють над собою. Ви послухаєте, який цікавий у них різноманітний, сучасний, актуальний і якісно поданий український матеріал. Ну, я просто пишаюся. По-перше, я пишаюся тим, що тут є такий осередок гарних представників української культури, як сестри Мальгівські, і також це дуже важливо для всіх українців, які проживають в Америці.
Дякую.
Круто, ну і скажу вам.
У вас є свої зірки.
Так, от я якраз про це і кажу, що сестри Мальгівські вже тут, в Чикаго, вже стали відомими, і навіть зараз в Ютубі люди пишуть коментарі з запитаннями. Давайте навіть зараз зачитаю. Питання до Наталії Мальгівської. В своєму Тіктоці ви з Уляною активно рекламуєте нову пісню «Згасають світанки». Коли чекати прем'єру?
Ну, насправді так, ми записали цю пісню, ми вже навіть відзняли музичне відео,
Угу.
вже його змонтували, і прем'єра відбудеться в п'ятницю. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за новинами, і ви обов'язково побачите на наше відео, презентацію нашої пісні
О, то зовсім скоро.
Я
Ну,
«Світанки».
підгледіла фантастично.
як вам? Як вам?
Відео фантастичне, я вже не кажу за виконання, ну просто зворушує. Я переконана, що це буде хіт тут в Америці, в українській діаспорі. Хіт номер 1.
Клас. Боже, я теж з нетерпінням чекаю. Ну і наші глядачі в Ютубі пишуть, Оксана, і вам питання?
Так.
І вам питання. От я правда?
Ну це було б дивно, якби не було питань.
<laughs> Тому я зачитаю. Пані Оксана, нещодавно у Фейсбуці ви заявили про відкриття торгової марки «Біла зірка». Що плануєте випускати?
Ну, хай це буде секрет, бо я люблю, знаєш як?
Ого, інтригуєте, інтригуєте.
Я люблю, а як же? Ну, все життя це велика гра і велика інтрига, <laughs> якщо ти спроможний на цю інтригу.
Ну-ну.
Ну, звичайно, це нарешті є торгова марка, це мій бренд, це те, що я хочу залишити своїм дітям, своїм внукам в спадок. У мене дві прекрасні дівчинки, внучки.
Чекайте, внукам, вам 26 років, а ви як кажете, ну.
Дві. Дякую, дякую, дякую. Та? <laughs> Але в мене є дуже гарні дівчатка, внуки і внучки, і мені дуже хочеться їм щось залишити. Таке, тому що не знаю, чи будуть вони мистецтвом займатися чи ні. Хоча молодша дуже схожа на мене і дуже гарно співає. Да, Єлизавета Білозір, вона має свій YouTube канал, та Єлизавета Андріївна, та, будь ласка, любіть так, <laughs> і слухайте.
Боже, як гарно. Єлизавета Білозір. Дуже гарно, дуже гарно. Дуже милозвучно.
І слухайте. Так що от мені хочеться, я вже це зробила. Звичайно, в мене є плани, але я ними поділюся тоді, коли воно вже буде започатковуватися. А зараз говорити, ну, якось не дуже доречно.
Угу, зрозумів.
Але саме головне, що факт є, є біла зірка, є дуже класна торгова марка, вона фантастично виглядає. Але найголовніше, що за цим стоїть велика містична історія, про яку я розповім трошки Іншим разом, бо це довго.
Хтось дзвонить. До нас хтось дзвонить, давайте я спробую. Алло, доброго дня.
Алло, я хочу до пані Оксани звернутися.
Але вона вас не чує, я буду передавати, добре?
Нічого, я почую. Та.
Тому кажіть, як вас звати найперше?
Мене звати Надя. Я сама з Івано-Франківщини.
Надя. Надя з Івано-Франківщини.
Я дивуюся сама собі, мені здається, що недавно ми з нею разом їздили, вона в Рогатинщину до покійного чоловіка, і з нею був маленький хлопчик. А сьогодні в неї вже двоє внучаток. І я вітаю її. І дуже багато.
Дякую, пані.
Ні, чую, чую.
Дякую, ми чуємо, ми чуємо.
Дякую. Пані Оксана, я вас... Мене звати Надя.
Кажіть, кажіть, пані Надя. Вона вас чує, пані Оксана вас чує.
Я дивуюся сама собі, мені здається, що не...
Бо там іде ефір.
Добре, я зараз. Разом їздили, вона в Рогатинщину до покійного чоловіка, і з нею був маленький хлопчик.
Пані Надія себе чує паралельно. Кажіть, кажіть.
Сьогодні в неї вже двоє внучаток. Я вас вітаю, пані Оксана.
Пані Надія.
Я вас дуже багато раз ми зустрічалися на автобусному заводі.
Дякую. <laughs> Дуже приємно.
І я завжди всім розказую, що я колись мала честь з вами зустрічатися, говорити. І мені дуже-дуже...
Ну, приємно, напевно. Тому,
Пані Надя, я вам дуже-дуже дякую за щирість, дякую за пам'ять, дякую за те, що ми мали гарний час, який проживали разом в часи, які повертають нас сьогодні до гарної пам'яті.
Так, мені дуже... Я вас вітаю, пані Оксана. Так. А сьогодні я вже 22 роки в Америці покинула колись завод, де випускала галичанку воду.
ну, бачите, пані Оксана, наскільки в людей багато
Ясно, ясно.
Мені дуже-дуже...
позитивних емоцій.
Так, я вас вітаю, вітаю і вірю, вірю в перемогу нашу.
Дякуємо вам, Надія.
І дякую вам за те, що ви підтримуєте наших хлопців.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую вам. І ви підтримуєте, і молитеся, і донатите, і підтримуєте все українське тут. Я в цьому навіть не сумніваюся і дякую вам за це.
Прекрасно. Ну, ви самі чуєте цю народну любов. Ви чуєте цю народну любов від...
Ну, в нас це взаємно.
Це дуже сильно.
<laughs> Дякую.
І ще люди дійсно у Ютубі коментують, я не бачу цього коментаря, але скажу від себе.
Ага.
Люди бачать вашу активність. Ви і там, і там виступаєте, і сюди приїхали, і готові на фестивалях виступати. Де ви берете цю енергію, цей заряд сили і це натхнення дійсно ось так виступати і дарувати такі емоції, як щойно пані Надія отримала?
Ну, знаєте, таку собі професію вибрала. <laughs> Знаєте, в нас у Львові кажуть, хтось і на що вчив.
<laughs> От в мене така професія, вона не буває інакша. Вона може бути тільки так. А енергію я беру, звичайно, це Божа енергія, він мені дає, відкриває можливості, відкриває двері, дає здоров'я, дає гарних людей по дорозі. І я роблю цю роботу, духовну роботу, бо я себе вважаю, що я працівник духовного фронту, бо нам найважливіше сьогодні це дух. Дух до волі, дух до перемоги, дух до єдності, що я дуже би хотіла, щоб українці, які тут в Америці є, показали Америці, як українці об'єднуються, щоб не втратити свою державу, як вони борються кожен на своєму місці, кожен на своєму континенті. Бо саме це є величезною підтримкою нам в Україні. Ваша єдність і сила вашої єдності.
Це прекрасно сказано. Дякую вам. Ну і наскільки ви приїхали? Чи будуть, можливо, якісь ще концерти? Ось нещодавно, там, я знаю, Степан Гіга просто розірвав Чикаго. Я впевнений, що, пані Оксана, коли ви організуєте якийсь свій сольний виступ десь на якомусь стадіоні, я знаю, там є Солдер Філд, великий стадіон на 60 тисяч. Я думаю, він буде просто забитий вашими фанатами. Чи, можливо, є у вас якісь плани, де вас можна ще почути? Я впевнений, що люди хочуть чути ваш спів.
Ми по кілька штатах проїдемося. Я вже говорила це напередодні Дня Незалежності. Правда, шкода, що День Незалежності один день. Тільки 24-го.
Шкода.
<laughs> Ну, ще 25-го. Одночасно потрапити скрізь неможливо, але будемо вибирати пріоритети.
Супер, дякуємо вам. Ну і ми рухаємось далі.
Дякую.
Здається, на Ютубі пишуть питання. А ну, чи маємо можливість глянути зараз? Ми швиденько подивимось на Ютубі питання. Ось, так. Пані Оксана, а як ви все встигаєте? Я так зрозумів, що ці основні питання вже задані, тому дякуємо вам.
Мною рухає любов. Любов до України, любов до пісні і до всіх українців по всіх світах.
Ну і дійсно, ось таке на завершення. От, до речі, нагадаю ще раз, що вже в неділю пані Оксана буде виступати, чи в суботу?
І в
В суботу і в
І в суботу
суботу, і в неділю.
неділю, 2 дні.
Так що приходьте.
фантастика.
2 дні.
Причому в нас в суботу один репертуар, в неділю другий. У нас є з чого вибрати, слава Богу.
Ого! А до речі, про репертуар. Ось я знаю, що ви є у вас пісні вже заміксовані діджеями. До речі, зараз після інтерв'ю ми увімкнемо.
Ага.
І я ще дуже багато переглядів у Ютубі набрала ваша колаборація із дуетом «Колаба».
Ага. Та.
Як ви знаходите, чи вони на вас вийшли, чи ви на них?
А вони виходять, вони для себе підбирають, звичайно, матеріал, а мені це подобається.
Угу.
Я їм дозволяю все.
Ну, дійсно, якраз хотів...
Ні, а тільки якісно.
Ага, ну, хотів спитати, тому що, знаєте, не всі люди хочуть, щоб їхні там пісні, композиції, в які вони вкладали душу, переробляли. А ось прийшли до вас молоді хлопці, які кажуть, а давайте ми щось зміксуємо. Як ви це все сприйняли дійсно, чи хочеться вам ще більше?
Ні, головне, щоб мені сподобалося.
Я вам сподобалось?
Якщо, та, мені подобається. <laughs> Якщо мені сподобалося, будь ласка, всім, хто співає мої пісні, я кажу, та, звичайно, співайте єдине. Оскільки це зараз працює закон інтелектуальної власності, це я так до відома всім кажу, треба завжди писати, що ця пісня з репертуару Оксани Білозір.
Угу.
Тоді вона має право звучати.
Угу.
Інакше вона буде забанена.
Ага. Зрозуміло. Тоді обов'язково, друзі, звертайтеся до Оксани, міксуйте пісні, переспівуйте, поширюйте українську культуру. І я впевнений, що так буде дуже круто. І я бажаю, щоб ви організували якийсь свій сольний виступ. Я впевнений, що сестри Мальгівські здійснять, знаєте, свої...
Ти закохався в Наталку, я бачу твої очі голубі.
Так. Бачите, мої волошкові очі, правда?
Волошкові твої очі, я їх побачила.
І тому я впевнений, що на цьому спільному концерті сестри Мальгівські згадають свої студентські роки, які були десь 2,5 роки тому, і згадаєте, і разом виступити, і я впевнений, це буде якась така мега-колаборація.
Так. Слухай, ти далеко не закидай, бо ми разом будемо і в суботу, і в неділю.
Давайте.
У нас буде разом, ми 3-4 пісні співаємо разом.
Ого!
Ти вже в секрети всі розповіли.
Ну, власне.
Вони співають свою програму, потім я співаю свою програму, а потім ми
Угу.
Потім разом.
співаємо нашу програму.
Разом!
Отак от.
О, це буде круто!
І це буде і в суботу, і в неділю.
В неділю. Так.
Тому Ukrainian Village обов'язково, друзі,
Готуйся, готуйся.
Так, ну всіх
готуйтеся, Оксана
Українська
запрошуємо.
Білозір, сестри
околиця.
Всіх запрошуємо.
Мальгівські.
Ми там.
Тому дякуємо вам.
Так.
Ну і на завершення, дівчата, щось скажіть таке, по-перше, мотивуюче для нашої діаспори, що вони єдналися. Ну і для тих людей, які нас захищають, я впевнений, що ваші слова для них дуже-дуже важливі. Щось гарненьке від себе, я впевнений.
Я завжди кажу, знаєте, треба любити Україну в собі, де би ти не був, і любити себе в Україні. І тоді питання єдності, воно просто стане об'єднавчим, єдиним, потужним символом українців по цілих світах.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам також.
Дякую, що знайшли час. Тому, друзі, обов'язково знаходьте час і на підтримку України, на різних мітингах. Щойно було інтерв'ю, і обов'язково приходьте на фестиваль, послухайте талановитих дівчат. Дякую вам. Дякую, що ви є. Дякую, що ви несете цю українську культуру. Я впевнений, дійсно, як ви казали, Оксана, що люди плачуть. І я, знаєте, от в мене мурашки зараз бігають по тілу, як я усвідомлюю, як це сильно і яка це сильна українська культура, яку ви несете.
Це є, це є.
Дякую вам.
Так.
Про мітинги, да, можу сказати.
Так, кажіть, будь ласка.
Я хочу сказати, що обов'язково мітинги мають бути масовими. Якщо ви збираєте мітинг, і там приходить 500 людей, повірте мені, це дуже мало. Тому я закликаю всіх, хто почув про мітинги, хто тут знаходиться, щоб це була ваша моральна відповідальність бути на них присутніми. Тому що велика кількість, вона відразу вражає. Американське суспільство бачить її, відповідно
Бачить єдність цю.
Так.
реагує.
Якщо вас мало, вони кажуть, та, якщо вони їм байдуже, то це не є така велика проблема.
Це не проблема, та.
Тому, будь ласка, обов'язково, масово виходьте на мітинги. Це прохання не тільки від мене, від кожного воїна, який зараз воює, і від кожного українця і українки, які знаходяться в Україні.
Дякуємо. Дякуємо вам, дякую, що ви є. Чекаємо на ваші співи.
Дякую.
Ще раз хочу нагадати, цієї суботи, неділі, Ukrainian Village, сестри Мальгівські, Оксана Білозір. Це буде круто. Ну а зараз для того, щоб ви знали, на що чекати, для вас пісня ремікс, спеціальне замовлення від Оксани Білозір. Вона сказала, увімкніть цю пісню, тому ми вмикаємо, слухайте, насолоджуйтесь і побачимось з вами на фестивалях. Па-па!
Radio UA Chicago.